У 2011 році, як і роком раніше, у Сполучених Штатах не загинув жоден пасажир комерційних авіаліній. Експерти наголошують, що у наші дні пасажирські авіаперевезення безпечні як ніколи. Втім, роботи над вдосконаленням систем безпеки пасажирських літаків не зупиняються. Чи є у пасажирів шанси вижити, якщо літак здійснить аварійну посадку і навіть розвалиться навпіл при ударі об землю? У пошуках відповіді телеканал Discovery організував в мексиканській пустелі навмисну авіакатастрофу, розповідає Зорислав Байдюк.
Відео, розміщене у мережі YouTube, демонструє сплановану катастрофу Боїнга 727 у мексиканській пустелі. Чотири пілоти катапультувалися незадовго до падіння. Експеримент організував телеканал Discovery.
The chase plane that was actually flying this airplane at the time probably pushed the nose down quite hard so there was an impact so that some of the aircraft would break apart and give them an idea of what was survivable and what wasn't.
Люди, які керували польотом, схоже, навмисно скерували літак різко вниз, аби він розпався, щоб побачити, чи мають пасажири шанс вижити при такому ударі.
У середньому 76% пасажирів виживають у серйозних авіакатастрофах. Наприклад, під час цієї катастрофи 89-го року в Айові вижило понад половина людей на борту. 54 пасажири ефіопського лайнера пережили падіння літака в океан. У катастрофі в Денвері у 2008-му та у випадку, коли літак розпався у 2009-му, ніхто не загинув взагалі. Експерименти на зразок проведеного Discovery мають на меті постійно покращувати безпеку пасажирів. НАСА провело подібний експеримент майже 30 років тому. Тоді у результаті спланованої катастрофи було вирішено не використовувати паливну добавку, яка за задумом повинна була зменшити силу вибуху. За підрахунками експертів, людина має один шанс з 14 мільйонів загинути під час польоту комерційного пасажирського лайнера у США.
Ризик польоту на комерційному літаку дорівнює ризику поїздки на ескалаторі.
Riding on a commercial airplane has got about the same amount of risk as riding on an escalator.
Тож, незважаючи на усталені стереотипи, пережити авіакатастрофу можливо. А експерименти на зразок проведеного у мексиканській пустелі допомагають ще більше підвищити шанси авіапасажирів на виживання. Зорислав Байдюк, Голос Америки.